В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. У найближчі п'ятнадцять хвилин. Як завжди, про все найважливіше. Не перемикайтесь. Рік тому, у квітні дві тисячі дванадцятого року, в центрі Дніпропетровська пролунали кілька вибухів. В результаті терористичного акту постраждали більше тридцяти осіб. В той же день, за дорученням президента України, для оперативного та всебічного розслідування вибухів було створено координаційний штаб, до складу якого увійшли керівники С Б У, Генпрокуратури та М В С. Зловмисники діяли цинічно та зухвало, вимагаючи гроші, погрожуючи новими вибухами та жертвами. Заходи по охороні громадського порядку, що були вжиті в той день, можна назвати безпрецедентними. Їх своєчасність дозволила уникнути жертв та поранень під час третього і четвертого вибухів. Щоденно на охорону громадського порядку в місті виходило три тисячі співробітників правоохоронних органів, внутрішніх військ, кінологів, кінної міліції та громадських формувань. Після перших двох вибухів машини швидкої допомоги прибули на місце події менш ніж за п'ять хвилин. Правоохоронні органи оперативно перекрили рух, відвели людей від місць можливих вибухів. Розслідування цієї кримінальної справи було б неможливо без допомоги місцевих мешканців, свідків тих подій, людей небайдужих. Кожну добу від громадян надходило до десятка повідомлень про підозрілі речі. На кожне таке повідомлення правоохоронці реагували як на реальну загрозу, миттєво виконуючи весь комплекс відповідних заходів. Тільки в день трагедії на адресу правоохоронних органів надійшло три анонімних повідомлення про хибне мінування. Всі правопорушники були встановлені, затримані та засуджені. Злагоджена робота органів влади, прокуратури, С Б У та М В С дозволили уникнути паніки серед населення. Наразі під час проведення всіх антитерористичних заходів та навчань враховується той безцінний досвід, що придбали правоохоронні органи під час проведення антитерористичної операції у Дніпропетровську, насамперед щодо алгоритму взаємодії різних відомств.
Постоянный контроль за местами массового скопления людей, значит, э, нарядами по охране общественного порядка осуществляется постоянно, постоянное, будем говорить так, патрулирование и обращается особое внимание на подозрительные предметы, на контейнера, на урны, значит, на все те, будем говорить так, емкости, которые могут использованы быть для различного бытового мусора. Кроме всего прочего, значит, нами проводится соответствующая работа и немедленное эффективное реагирование на все сообщения о, значит, любых подозрительных предметах, о заминированиях. К сожалению, на сегодняшний день э, я хочу выразить благодарность тем, э, будем говорить так, гражданам, которые проявляют свой гражданский долг и сообщают нам о таких подозрительных предметах. Но и, к сожалению, существуют неоднократные факты, когда, значит, э, граждане не совсем, будем говорить так, Э, Считаю, адекватно, значит, поступают, когда сообщают нам о заминировании, особенно э, значит, э, предприятий или учреждений, значит, стратегического значения. На сегодняшний день у нас только с начала этого года у нас зафиксировано порядка тридцати таких сообщений. Значит, практически все они выявляются, значит, и мы привлекаем к уголовной ответственности тех лиц, которые, значит, э, добавляют нам работы таким вот образом.
В результаті теракта постраждав тридцять один мешканець Дніпропетровська. Лікування постраждалих забезпечила держава. Усім, хто отримав поранення, надали матеріальну допомогу на лікування та оздоровлення за рахунок резервного фонду державного бюджету на загальну суму півтора мільйони гривень. Вісім неповнолітніх, що постраждали, отримали за рахунок держбюджету літнє оздоровлення в дитячому центрі «Артек», а ще троє молодих людей пройшли оздоровлення разом з батьками в оздоровчих закладах. Наш наступний сюжет якраз про небайдужих людей. Минулого тижня в актовій залі Нікопольського педагогічного училища правоохоронці дякували молодій дівчині, яка у критичній ситуації не покинула дитину. Як це сталося, дивіться далі. На початку квітня першокурсниця педагогічного училища Аня Гавронська йшла додому з занять і раптом...
Я, как всегда, после учебного дня возвращалась на остановку, чтобы ехать домой. И совершенно случайно мы мимо шли с под- возле подъезда с подругой, и выбежал оттуда шестнадцатилетний, семнадцатилетний подросток, который, ну, сильно бежал. Мы сначала подумали, что что-то случилось, там телефон, может, недоступен там, или кто-то умер, ну, мало ли, все бывает в жизни. М, Потом выбежал за ним одиннадцатилетний мальчик, который очень сильно плакал. У него бабушка спросила с, ви- э, с этажа сверху, что случилось. Он сказал, что у него украли телефон.
Ганна не стала чекати, зателефонувала одразу в міліцію.
Ну, мы, конечно, были удивлены. Милиция, ну, в течение двух минут она сразу приехала, очень быстро, то есть. И, ну, мы как бы, я описала этого малолетнего преступника, мы поехали по городу. Ну, на втором-третьем круге мы его все-таки нашли.
Ага, то есть вы помогли опознать, да, его?
Вот. Да, мы его сразу узнали.
Знайшли зловмисника швидко. Телефон маленького Аркадія був у грабіжника. Учень десятого класу Апостолівської середньої школи приїхав в Нікополь в гості. На грабіж вирішився, як сказав правоохоронцям, бо потрібні були гроші. І отримав би їх, якби не студентка. Завдяки Ганні злочин було зупинено.
Это м, нормальное отношение, не бросить человека в беде, вовремя сообщить э, в органы правопорядка, и что соб- само собой повлекло за собой своевременное реагирование и задержание преступника по горячим следам. Мы выразили э, благодарность коллективу преподавательскому за воспитание таких учеников.
Еще раз приносим свою благодарность.
Нам дуже приємно, що одна з наших студенток проявила таку громадянську позицію, допомогла розкрити злочин. Дуже приємно, що вона, незважаючи на те, що першокурсниця, зуміла в такій складній ситуації допомогти людям, які зазнали біди.
Наприкінці квітня першокурсниця Ганна Гавронська за громадянську свідомість була нагороджена керівництвом Нікопольської міліції подякою та цінним подарунком. двадцять шостого квітня, як і останні двадцять сім років, вся свідома спільнота згадує і дякує ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. У вісімдесят шостому першими, хто встав на варту в Чорнобилі разом з рятівниками, були правоохоронці.
З наших співробітників У В С на той період, да, більше двох тисяч співробітників органів справ приймали участь у ліквідації. Ну, в основному це була робота по охороні громадського порядку, по протидії злочинним проявам, мародерству і так далі. І так далі. І наші співробітники сумлінно виконували свій обов'язок. Не було допущено ніяких порушень з їх боку тоді. Да? Це свідчило про, свідчило про, про високу свідомість наших співробітників і докладали зусиль, чим могли, допомагали в ліквідації тих наслідків.
На сьогоднішній день в органах внутрішніх справ продовжують нести службу одинадцять ліквідаторів аварії. На пенсійному обліку перебувають сімсот шістдесят чорнобильців. Аварія, що сталася на Чорнобильській АЕС, не забудеться ніколи. Жахливі наслідки тієї події і досі нагадують про страшний вибух.
Наслідки дуже страшні тієї трагедії. Більше тридцяти країн постраждало від радіоактивного забруднення. В основному це була наша дружня тоді, ще на той час країна, да, Союзна Республіка Білорусь, шістдесят відсотків радіоактивних відходів випало на її долю. Територія Росії, багато дуже країн Європи і достала навіть до Америки. Підрахувати ті збитки, які були затрачені на ліквідацію, мабуть, до сьогоднішнього дня неможливо. Особливо, що стосується і не підлягає ніякому обрахуванню, це людське життя і людське здоров'я. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати данину поваги, шани тим ліквідаторам, які приймали участь у ліквідації цих трагічних наслідків. І дійсно тоді було продемонстровано черговий раз якраз ту мужність нашого народу, тому що помимо тих, кого підняли по тривозі, помимо тих, кого призвали виконувати свій службовий обов'язок, дуже багато наших громадян поїхали добровільно, писали заяви, працюючи в громадських там різних закладах, підприємствах, установах, і поїхали, щоб надати допомогу в ліквідації цього лиха.
Пам'ять тих, кого забрав Чорнобиль, присутні вшанували хвилиною мовчання.
З ціллю вилучення з незаконного обігу наркотичних речовин керівництвом Головного управління М В С області навесні проведено комплексні оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою «Батискаф». На території Дніпропетровської області зареєстровано та функціонує п'ятсот чотирнадцять суб'єктів господарювання, що мають ліцензію на здійснення діяльності, пов'язаної з обігом наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів. Під час проведення операції «Батискаф» співробітниками міліції проведено сто п'ятдесят дві перевірки лікарень, поліклінік, санітарних частин та аптек.
В настоящий день на территории Днепропетровской области функционирует пятьсот четырнадцать предприятий, которые имеют лицензию на право обращения с наркотическими препаратами, психотропными веществами и прекурсорами. Э, Нашим управлением постоянно проводятся мероприятия по выявлению и пресечению правонарушений в этой сфере. Э, Так, на протяжении этого года сотрудниками подразделений а, Главного управления было выявлено сто пятнадцать нарушений в сфере легального оборота наркотиков. По этим выявленным правонарушениям было открыто сорок уголовных проваджень. Э, Из незаконного оборота было изъято порядка три тысячи ста таблеток лекарственных препаратов, которые не поступили к наркозависимым лицам.
Вжитими заходами було виявлено тридцять вісім порушень обігу підконтрольних лікарських засобів, з яких шість наркотичних засобів та психотропних речовин, дев'ятнадцять комбінованих лікарських засобів, що містять у своєму складі прекурсори, дванадцять сильнодіючих і отруйних лікарських засобів та одне порушення обігу препаратів ветеринарної медицини. За усіма фактами розпочато досудове розслідування. Так, в Жовтих Водах була отримана інформація про незаконну видачу рецептів на право придбання наркотичних засобів лікарем-психіатром державного закладу «Спеціалізована медично-санітарна частина номер дев'ять». Протягом двох років лікар видавав рецепти форми номер три, за якими наркозалежні отримували сильнодіючі препарати в одній з аптек міста. Під час перевірки цієї аптеки правоохоронцями виявлено сто сорок шість рецептів на сибазон та феназепам.
За дорученням слідчого була перевірена аптека номер дванадцять міста Жовті Води, де було виявлено сто сорок шість рецептів, виданих вказаним лікарем на право придбання наркотичних та психотропних речовин. Також е, проводилась перевірка амбулаторних карт хворих на відповідність записів та з рецептами, які були ним видані. Виявлено відсутність трьох карток хворих. На, на теперішній час проводяться далі відповідні заходи згідно кримінального провадження.
На теперішній час проводяться заходи щодо допиту хворих за фактами дійсного отримання лікарських засобів за цими рецептами. Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Я прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких.